На каналі Даринка Українка, і сьогодні ми будемо дегустувати пасочку із Сільпо. Ось така вона гарна і прекрасна. Я її буду оцінювати в межі 10. Спочатку нам треба її розв'язати. Друзі, а що саме смачніше у пасочки? Правильно, це вершок. І в мене є саме такий вершочок. Відкриваємо нашу пасочку. Вона мені вже дуже подобається. І трішки відламаємо. Тісто, звичайно, дуже смачне. І цю верхушечку теж. Проте я дуже люблю і верхушку, але більше люблю серединку. Але, як всі знають, верхушка головна. І ця паска 9 з 10. Жаль, що цього небагато, вона невелика. Що ж, всім bye-bye, до зустрічі в наступних відео.